Мільйони американців голосують на проміжних виборах, які визначать баланс сил у Конгресі Сполучених Штатів. Так люди будуть переобирати цілу палату представників, близько третини Сенату і ключові губернаторські посади в штатах. Станом на зараз демократи контролюють Білий дім із мінімальною перевагою обидві палати Конгресу. Та, як пишуть американські ЗМІ, більшість прогнозів сходяться на тому, що після виборів палату представників візьмуть республіканці, а це обмежить здатність Джо Байдена приймати закони. Також сорок п'ятий президент США Дональд Трамп анонсував, що п'ятнадцятого листопада зробить дуже гучну заяву. Очікують, що він знову вступить у президентські перегони дві тисячі двадцять четвертого року. Експерти розповіли, чи з'являться нові загрози для України та чого загалом очікувати нашій державі від результатів сьогоднішніх проміжних виборів у Штатах і від ймовірного балотування Трампа на посаду президента.
Сполучені Штати Америки зайшли в такий, будемо казати, період політичної турбулентності. Чому? Тому що останні кілька місяців відбулася виборча кампанія, традиційне протиборство між республіканцями та демократами. Ми вже бачили наслідки, результати, скандали. Ну і зрозуміло, що однією з таких ключових тем під час виборчої кампанії була Україна. Це логічно, тому що Україна і Сполучені Штати Америки зараз є практично головними союзниками у війні з окупантом, з Московією. І ми прекрасно розуміємо, що українську карту будуть обов'язково використовувати опоненти Байдена, що, в принципі, відбувалося. Тобто ми маємо розуміти, що е, насправді Україна, так би мовити, дійсно стала от тим полем е, маніпуляцій, полем скандалів і, власне, фінансування України, допомога Україні – це також поле для маніпуляцій. Ну, на жаль, для, будемо так казати, трампівського крила республіканської партії. А що означають ці вибори? Ці вибори означають, що або більшість залишиться у е, пробайденської демократичної партії, або переможе е, республіканська партія. До речі, за всіма соціологічними опитуваннями, скоріш за все, республіканці мають взяти більшість. Ну, ми побачимо насправді це, я думаю, що зараз рано говорити про якісь результати. <clears throat> Але в цьому випадку однозначно, мабуть, не варто навішувати ярлики, що якщо виграють республіканці, отже, там фінансування України повністю припиниться. Я не дуже люблю ці маніпуляції, тому що ми прекрасно розуміємо, хто в основному розкачує ситуацію. Це трампівське крило, так зване, будемо казати, праве крило республіканської партії.
яке орієнтоване на Дональда Трампа, який максимально критикує Джо Байдена, який максимально критикує Білий дім і фактично який розпочав уже виборчу кампанію дві тисячі двадцять чотири, тобто президентську, хоча офіційно ніхто ще про це не оголошував. Звичайно, ці заяви, ці дії, ця виборча кампанія будуть мати певні наслідки уже після виборів, тому що так чи інакше вибори наступні в двадцять четвертому році президентські, цю тему будуть однозначно качати, і ризики також є для України. Тобто, на мою думку, повністю говорити про припинення фінансування немає сенсу. На мою думку, говорити, можливо, варто про те, що буде певною мірою більший спротив. Тобто, якщо в республіканській партії, якщо кандидатів, точніше, які переможуть, буде більше, будемо так казати, які орієнтовані на Трампа, звичайно, що спротив буде більше і буде більше піару. Можливо, буде навіть більше це виражатися у певних словах, ніж в діях. Тобто ми теж прекрасно розуміємо, що блокування там фінансування для України з боку республіканців – це теж постріл собі в ногу, тому що виборча кампанія, тому що все ж таки більшість мешканців Сполучених Штатів Америки підтримують Україну. Але орієнтування на певного виборця, який є протрампівським, звичайно, буде. Скоріше за все, нас очікує ще одна дуже така, мабуть, неприємна річ. От вона, мабуть, більш неприємна, ніж фінансування, тому що фінансування, скоріше за все, збережеться. Це, ймовірно, підштовхування України до перемовин. Це мене особисто хвилює набагато більше, тому що принципова позиція України протягом останніх півроку була, по суті, що Росія має піти геть з України, як мінімум на час контролю наших територій на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, а в нормальному варіанті, в принципі, в найбільш притомному, це станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. От, власне, цю тему, скоріш за все, трампісти будуть найбільше качати. От, власне, за це, мабуть, скоріш за все, найбільше будуть тиснути на адміністрацію Байдена. Власне, за це будуть, мабуть, тиснути більше на нашу державу і казати, давайте, принаймні пробуйте там про щось домовлятися. На це дуже розраховує Росія, вони однозначно вже використовують і свої ботоферми, і своїх куплених кишенькових експертів, політиків в Сполучених Штатах Америки. Такі теж, на жаль, є, мусимо констатувати. Оце більша загроза. Я думаю, що зараз головним завданням нашої, нашої влади, нашої держави, нашої дипломатії буде те, що ми повинні Почати максимально розмовляти, говорити, доносити інформацію, комунікувати з республіканцями. Тобто зробити максимально все від нас залежне для того, щоб переконати навіть тих, хто орієнтується на Трампа, про те, що вони повинні підтримати Україну. І повинні підтримати Україну не на умовах, які сьогодні диктує Московія, а на умовах саме українських. Тобто ті умови, які я назвав. Повний, повний вихід держави-агресора, держави-терориста з території України. Іншого не дано. В іншому випадку <clears throat> ми просто, по суті, будемо йти до заморозки війни. Заморозка війни, ми розуміємо, що це таке. Це війна в майбутньому. Ну, от я десь приблизно так бачу цю ситуацію. Ті опитування, які зараз є, я б не сказав би, що в республіканців є великий відрив. Тобто, по суті, відрив, який ми сьогодні бачимо по соціологічних опитуваннях, приблизно десять-п'ятнадцять місць. Тобто ми розуміємо, що розрив можливий між, власне, обраними кандидатами буде мінімальний. Це дає, звичайно, шанси на те, що демократи можуть отримати більшу кількість голосів, тому що ми розуміємо, що в будь-якому опитуванні є похибка два-три відсотки. Це, власне, похибка десь там, умовно кажучи, до десяти місць. І ми прекрасно розуміємо, що все може бути. Все залежить від того, наскільки виборці того чи іншого табору активізуються. Може навіть бути таке, що республіканців і демократів може взагалі може бути порівно. Тобто це теж може бути, ну, приблизно порівно, там різницею один, два, три голоси. Тоді це, звичайно, буде, буде, так би мовити, нівелювати той можливий вплив трампістів, якщо їхня перевага буде невелика. Якщо перевага буде там, я ще раз говорю, там десять, п'ятнадцять, двадцять голосів, тоді, звичайно, це, це може бути певною інформаційною, знову ж таки, бомбою. Інформаційна, так би мовити, війна тут буде використовуватися більше. Якщо ми звертаємо, звертаємось до самої кампанії і самого законодавства Сполучених Штатів і внутрішніх статутів, як сказати, щоб доступно для глядачів, цих двох політичних сил, то, власне, Трамп не може просто так взяти і балотуватися. Трамп повинен пройти цілу низку праймеріз. Тобто він може заявити про своє бажання участі у виборах. Бажання, тобто він може заявити про те, що він буде, умовно кажучи, брати участь у праймеріз, і що він хоче стати кандидатом в президенти. Ну, зрозуміло, що про трампівські ЗМІ, що там його люди будуть говорити, що все, що він балотується в президенти для того, щоб створити певну картинку. Тобто там трошки буде розходитись де-факто від де-юре. Де-юре він не може бути кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки до того моменту, поки поки, по суті, республіканська партія його не висуне кандидатом в президенти. А це відбудеться лише офіційно влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Що стосується якихось заяв, звичайно, він може заявити: я йду в президенти, я буду балотуватися. Я... Тобто він, по суті, намагається, так мовити, скоріш за все, якомога раніше вибити, вибити, так би мовити, з-під себе будь-яких інших кандидатів від республіканської партії, які могли б стати також потенційно кандидатами. Це така технологія. Тому е, цю технологію, скоріш за все, будуть використовувати п'ятнадцятого листопада трампісти для того, щоб максимально, як кажуть, забронювати за ним ось це от місце кандидата чи місце на праймеріз, яке, за їхньою логікою, він повинен виграти.
Є вже усталена в Сполучених Штатах Америки вже така м, усталена традиція, що президентська партія завжди е, на проміжних виборах отримує меншість. І так, дійсно, зараз е, будуть вибори, де обиратимуть чотириста тридцять п'ять членів Палати представників е, і третину сенаторів у Верховній Палаті Конгресу. І дивіться, в принципі, так як вже показує е, соціологічна служба, в принципі, і як, в принципі, і, і більшість сходяться в тому, що, в принципі, так республіканці отримають відповідно е, в, значить, незначну більшість в Сенаті і більшість все-таки представників в, в, в Палаті. Так от, що це в цілому нам дасть? Я не думаю, що це змінить кардинально, точніше, це точно не змінить позицію зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Скажу більше, не всі республіканці притримуються тої риторики, як це радикальне крило, яке відноситься, скажімо, до крила, відповідно, Дональда Трампа. Зрозуміло, що буде ускладнено суттєво, напевно, такі бюрократичні процедури. Але якщо врахувати, що е, все ж таки більшість сенаторів проголосувало за в дві тисячі двадцять другому році і за надання допомоги Україні, плюс за ленд-ліз, то в цілому я, в принципі, вважаю, що все як було, так і буде. В принципі, підтримку ми будемо і надалі мати. Очевидно, що якщо ми говоримо про бюрократичні процедури, це означає, що президенту Сполучених Штатів Америки Байдену доведеться частіше зустрічатися, в тому числі і з республіканцями, для того, щоб провести то чи інше рішення. І очевидно, Очевидно, для нашого політичного істеблішменту, я маю на увазі, це не тільки президента України, я маю на увазі і взагалі народних депутатів Верховної Ради України, я, зокрема, також з ними, з декількома веду зараз її розмову. В принципі, і політиками, які є поза межами парламенту, доведеться таки включати свої можливості, свої зв'язки для того, щоб комунікувати більш глибше, в першу чергу з тими, хто виступає проти підтримки України. Ну, тому що, в принципі, інформаційну кампанію, інформаційну складову, особливо в воєнний час, ніхто таки не відміняв. Цілком очевидно, що Дональд Трамп може оголосити про старт президентської кампанії, ну але знову ж таки, вибори президента в Сполучених Штатів Америки буде двадцять четвертого року. Тобто ми маємо цілий рік, і у нас, в принципі, достатньо часу для того, щоб викинути орків, тобто Російську Федерацію з нашої території. Очевидно, як би ми не хотіли, або як би не хотіли деякі політики Сполучених Штатів Америки, українське питання буде домінувати все рівно в політиці Сполучених Штатів Америки. І, очевидно, для нас це теж буде виклик. Єдиний момент, якщо ми вже будемо десь, будь, ну, хоча б опосередковано долучені, умовно, до дискусій політичних, ми повинні врахувати ті помилки, які були е, з, зроблені попередні роки. Так? Тобто нам потрібно при будь-яких обставинах зберегти, зберегти е, е, двопартійну підтримку. Другий аспект, наша стратегія – це потрібно донести позицію наступним чином, щоб навіть і в Сенаті, і в Конгресі було визнано Російську Федерацію як країна-терориста, як країна з терористичним режимом. Тоді це питання, от яке нас турбує, очевидно, перейде в іншу площину, адже навіть і Трамп не зможе тоді давати публічну підтримку Російській Федерації, зокрема Путіном, адже Сполучені Штати Америки є одною із країн-лідером по боротьбі з тероризмом. І наш постулат має бути, що терористів потрібно знищувати, а не вести з ними переговори. Це один із ключових аспектів, які ми повинні сьогодні доносити. І в цьому плані, я думаю, у нас є абсолютно всі аргументи для того, щоб намагатися нівельовувати ті виклики, які сьогодні диктують, в тому числі політики-популісти, які є присутні як в Сполучених Штатах Америки, так і в багатьох європейських країнах.